Всім доброго дня. Трошки попав я в відпустку і вирішив розібрати все там, що ви мені послали за цей час, коли мене не було. Трошки навести порядок більш-менш в своїй колекції, поскладати що до чого, бо дуже багато часу я не приділяв цьому уваги. Хотілося також подякувати тим людям, що не забувають, що висилали мені листи, дзвонили, писали. Покажу листи, які вони відсилали. І таке буде відео, як би то сказати, позитивне. Бо слідуючі мої ролики, які я запишу, напевно, такі не будуть. <laughs> Так що так. Тут ви маєте змогу подивитися листи, як оформлюють люди, як відсилають. Так, це у нас Володимир. Відсилав нам з Пирятина. Це також Володимир. По Володимира листах можливо відслідковувати всю історію. 8 травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом. Завжди роблять оригінальні речі, всякі історичні події відслідковує. Бачите, велике перемир'я, так що по його листам, напевно, можна розуміти, що відбувається як і в країні, так і поза межами. Такі оформлення він робить. А, до речі, від Володимира дуже багато листів приходить. Бачите, яка картка. Не знаю, як буде в мене відео записуватися, бо тут у мене вже третій телефон накрився від лихої долі. В даному звук пропав, не витримав, напевно, гучних криків. <laughs> І записую в наушниках. Десь вже як нема сили, якщо чесно, ходити в магазини, купувати телефони, блін, бо третій телефон за 3 місяці це вже дуже забагато. Так, це бачите, такі ще відправлення. Дуже багато всякого різного матеріалу приходить. Бачите, меморандум щодо корисних копалин.
Це у нас Маріуполь. Так, надіюсь, що мене там добре буде чути. Це Волноваха, так, це щось я замовляв. Дещо купував ще на аукціонах. Так, це по Кінтеліцу Іван присилав мені. Такі листівочки. З Павлограда. Я, до речі, попереднє це відео, можливо, хтось не бачив, я також відсилав з міста Сум листи. Надіюсь, що всі отримали. Але щось на це відділення я вже щось не хочу ходити, як даже, ну, просто, я не знаю, люди працюють, якщо чесно. Того разу мені листівку не хотіли відправити. Так, це вже у нас Запоріжжя йде. Запоріжжя було відправлено такий лист до Дня Матері. Також Запоріжжя. Бачите, Матвій відправив до Дня піхоти, а я тоді, коли прийшов, то не було навіть конвертів. І марки мені перед тим подарили дівчата з другого відділення, і добре, що я мав тільки їх, то хоч зробив там пару КПТ, бо нічого не було. І, до речі, і погашення в Сумах мало відбуватися, не знаю, де воно там відбувалося, бо якби його ніде не було, ніде не висвітлювали, і штемпеля не було. Я пізніше покажу там свої ці, що мені там поробили. Так, також Маріуполь, Запоріжжя, таке прийшло мені ще лист. Так, це з міста Ужгород. Бачите. Так, це також з міста Ужгород прийшло мені. Так, це від Андрія Сізова. Андрія Сізова мені якийсь з Краматорська відсилав. Да, Андрій, ви щось адрес мій, я на цій вулиці вже давним-давно не живу. Добре, що дівчата ще мене пам'ятають і просто мені позвонили. Якісь настирні такі, бо я спочатку не міг брати, бо були в деяких місцях. Пізніше вони знов перезвонили. По вайберу даже, бо у мене там не завжди на зв'язку на такому, а смс не приходить, по вайберу перезвонили до мене. Сказали, що є вам лист.
Держали його там щось, утримали дуже довго, але пізніше я забрав його. Так що так. Це не мій адрес зараз. У мене до запитання 33028 або до відділення. До запитання в них не можуть вибивати, а до відділення, якщо ви кажете, то листи можуть йти. Так. Це з міста Дніпро. Маріуполь також. Так, це також Дніпро від Андрія. Це також з міста Дніпра. Бачите, так. Така ще листівочка вислана. Це з Ужгорода. А, також, бачите, вислана на Київську 42. Це також мені за неї дзвонили. Я на цей не міг її. Теж кажу, придержіть, а потім заберу, бо прийшла 4.06. Я це. Так, це в нас також з Ужгорода. Так, це з міста Кривого Рога прийшла у нас така листівка. Місто Кривий Ріг. І до Андрія також. Так, це що? Це що, Одеса, щось. А, це можливо щось заказував. Так, це що таке взагалі? А, управління земельних відносин, бачите, мені прийшло таке. Це щось мені. Може, землю подарили. <laughs> Так, це з міста Запоріжжя. Такий лист. Від Володимира знову. Володимир висилав Пирятину. Так, це також від Володимира 1 червня. Завершальний етап військової операції. Бачите, павутиня. Буде в мене тепер такий лист, присвячений даній події. Це також від Володимира. І це також від Володимира. До речі, про цю марку ми ще поговоримо пізніше. Я ще раз кажу, люди вирішили переписувати історію філателістичну. Ну, ми будемо цьому мішати і будемо розказувати, як це все насправді було. Так, це від Ігоря такий лист.
Він завжди також оригінально оформлює. До речі, я вам ті, що листи висилаю, я не знаю, вони всі вертаються назад. І по адресу тому я висилаю, що тут на конверті, я не знаю, що по якій причині ви не забираєте. Ну і останній лист, який я висилав з Сум, це в мене відео є, також він вернувся назад в Суми. Добре, що я позаписував штрих-коди і міг цей раз відслідковувати просто. Один раз вернувся тільки. Так, це від Володимира також. Маяки вже йдуть у нас. Вислані, так. Так, це ще більше ці конвертики. Бачите, до Володимира кажу, всю історію можна відслідковувати. Мюнхенська конференція з безпеки 14-16 лютого 2025 року. Також. До речі, я цю марку шукав. Альбом весь перерив. До речі, марка вийшла вчора. Була по якійсь причині секретна, ну, в Ютубі я на якомусь автору каналі бачив цю марку ще півтора місяця назад. Висвітлено. Для кого це там секретно було, я не знаю, ну, тобто так. Так, це Волноваха. Також від Володимира. Це від Володимира також щодо видобутку корисних копалин. Бачите, як він оформив. Так, а це Саудівська Аравія, 23-24 березня 25 року. Переговори між Україною, делегацією та російськими окупантами. Ну, кацапи — це свині ще ті. Крім того, що їх треба знищувати на території України, більше нічого мені на думку не спадає. Ну, я думаю, це всі знають. Так, а це ще я робив. Так. Це ще я робив, то, що я міг зробити. Це пару конвертів, що я мав там 4 чи скільки. Печатки не було. Я марку наклеїв, оставив дві ці печатки, і дівчата сказали, що печатка буде після обіду, мені поставлять. Я як змоги не мав там сидіти, ну, у мене там було півгодини чи 40 хвилин максимум, то мене там вже підганяли. Я ще, до речі, не сам не був, ще хотіли там хлопці собі зробити. Я там вже з піхоти двом чоловікам подарив. Ну, отак в мене вийшло. Ну, це не я ставив печатку, бачите, і трошки так якби. Ну, добре ж хоч так поставили. Так, отаке. Такі в мене.
На такому конвертику я також, в них один такий тільки був. Це власна марка конверт. Це я робив 12 червня, орієнтовні втрати противника, коли склали вже більше мільйона. Це я таке робив, от я з таким відправленням відправляв. Покажу в попередньому відео, в мене є, можливо, хтось не бачив, подивіться. Так, це я робив. Це я почтою собі відправляв такі листи. Пару, щоб в мене було на таких різних конвертах з різними. До речі, на відділенні навіть не було стандартів. Це мої стандарти, що я купив раніше. І це до Дня Матері. От, до речі, ще ми пізніше, я думаю, поговоримо, що в мене буде час про КПД. Я розповім дійсно, що таке КПД, що це можливо сказати. Оце дійсно в мене є оригінальне КПД з Сум. От подивіться на цей штемпель. Бачите, як він виглядає. Тут є таке на букві Я великий, знизу таке синюватий відтінок. Це дійсно штемпель, що був першого дня міста Сумах. Далі ви можете по цьому штемпелю зрівняти. Видно, що оснастка була синя яка-то, потім поставили чорну і буква Я, початок на ній синюватий такий відтінок. Отако може видно. Оце дійсно оригінальна печатка з міста Сум. Пізніше ви побачите, хто там що буде продавати. І можете зрівняти оцю печатку з тим, що буде пізніше продаватися. Або робитися як почта, яка пройшла перший день, чи ще всяке різне. І ви побачите, де є перший день печатка, де є вже там 21 день. Так що бачите, оце є оригінальна. Бачите, вона одинакова буква Я. Хвостик синюватий такий, можливо, відео так не передає, але так видно добре. Так, це також про втрати окупантів. Собі зробив пару. Так що так, всім, хто мені висилав, хто не забуває, хто пише по вайберу. Дуже багато було в електронну почту мені писали люди. Я надіюся, я всім відповів. Всім, чим зміг, поміг, підказав по філателії. Так що я там день, якщо не пишу, чи два, то можливо я зайнятий, а пізніше обов'язково всім напишу. Так що так, слава Україні! Далі буде цікаво також. Всім пока.